Бажаю здоров'я! Хочу висловити подяку від себе та від побратимів за вашу небайдужість, за підтримку штабу П К громадської організації «Козацький». Хочемо зняти коротке відео, показати, що нам передали. Ось. Солодощі, паштети, одяг теплий, флісові курточки. Тут також курточки, плащі, плащі, шкарпетки, шоколад, е, сигарети, е, москітні сітки, маскувальні, верніше, е, скотч, різні речі, такі плащі, ось часник, туалетний папір, чаї.
Там, там плащі, плащі ще. Ні-ні, не плащі в мішку там. Маскувальні.
Тут також сало. Дякуємо. Труси.
<laughs> Саме головне.
Так, це такі швидкого приготування. Це у нас консерви, паштети, теплі шкарпетки.
Тоже консерви, консерви.
Тут також яблука, печиво.
Макарони, печиво.
Тут також горішки, е, шоколад, такі мед, лимон, імбир.
Мед.
Чаї класні. Такі. Тут такі супи,
Круасанчики, я так понял.
Медикаменти.
круасанчики, медикаменти, свічки, чай до кави і такі
Свічки окопні.
Макарони.
макарони, макарони тут.
Да.
Дякуємо, разом до перемоги!